В наявності маємо турмалінові плойки. Плойка конусна, і завдяки такій формі можна робити геть різні зачіски однією плойкою. Зараз буду показувати. Класичний метод накрутки: ми просто беремо прядку і обкручуємо по пластині повністю все волосся. Отримуємо ось такий результат. Також можна накрутити тільки біля основи, і тоді вже буде такий більш ширший завиток. Думаю, помітна різниця. Можна накрутити тільки на кінчик. Ось такий. А можна крутити ще, накручуючи як жгутиком. Тобто такий більш плотний варіант накрутки. Ось бачите, два локони, які крутилися від основи до кінчика, але вони мають вже різну форму. І ще можна крутити тільки середину волосся, лишаючи кінець рівним. Ось так отримуємо. Я показала 5 варіантів, але їх може бути набагато більше. Це вже справа вашої уяви і фантазії. Плойки в наявності. Класний варіант як для себе, так і на подарунок.